Це переписуєте цій команді бали. Прошу.
Зоре моя вечірня, світи над горою, поговоримо тихесенько, в неволі з тобою.
По 5 балів.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина квіти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти.
Молодчинка. 5 балів дописуєте. І так, вболівальники, прошу, віршики Лесі Українки.
Хто бажає ще бали принести своїй команді?
Прошу. Свої бали бажаєте? Прошу.
Як дитиною бувала, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда,
Щоб не плакать.
щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма.
Ну, забула. Ну нічого, не біда. Сідай, сідай, не біда. Трішки призабула, в нас часу дуже мало. Тепер я навіть не знаю, ви давайте порадимось. Ви тут стільки багато показали. Зараз ще трошки то їм подобається, через те я кажу, що треба. Дітки, а ну швиденько, швиденько. Судді.
Нас є!
Бачите? Вони сильніші за мене.
Є! Ми відгадали!
Молодці! І так слово, і так тут слово. Батьки хай поперевіряють. Так, це ви батьки, так? Значить, я даю вам. Перевірте, чи добре вони порахували.
Давайте цю, а це вам.
То дайте тим батькам, хай перевірять, чи добре.
Шановні батьки, давайте якось.
Так.
Бо ви як діти.
Так, я не що урок пройшов немарно.
Можна навіть політати.
Все. Все, політали совонько.
Ти вище мене.
Пригадуєте нашу першу гру совонька, так? Добре. Тепер я свій, я допомагаю.
Вони правильно розгадали.
Уже готова відповідь тут, готова. Так, тихо сіли. А батьки за шум теж знімають бали. Так, ваша.
7 раз мір, один раз відріж.
Так, прошу, прошу, Марта, ваша відповідь.
7 раз відмір, один раз
Відріж. А тепер це ще півбіди. А як пояснити? Хто пояснить? Я все-таки, Андрійко, а як ти поясниш це прислів'я? А ну заспокоївся, не плач, прошу пояснити. Хто пояснить? Ну так, а ну, Андрійко.
Треба перше відміряти, чи
Ставте 6 балів за той.
Ага, так, пояснив. А ще я?
Ірина Юрівна, як?
Чи як?
7 разів подумати, а потім писати.
Далі 6.
А ще як можна пояснити?
Що треба спочатку 7 разів подивитися.
Не це не обов'язково 7. Спочатку треба добре
Треба багато раз подивитися, подумати, а потім.
подумати, аж потім добре подумати, а потім відповідати. Добренько. Ну, щоб вам було веселіше, щоб вам було, ми трішки скорочуємо, бо ми разом. Такі гарні задачі. Слухайте уважно. Для вас, для цієї команди, як ця команда не відповідає, відповідає ця. У кожному з чотирьох кутків кімнати сидить кіт. Напроти кожного сидить по три коти. Скільки всього котів у кімнаті? Думаєте, ви?
Дарина перша була.
0.
Ну, але ця команда спочатку. Прошу.
0.
Ну як нуль? Сидить кіт, а напроти кожного.
16.
Испарились.
Прошу.
16.
16. А в Даринки?
4.
Почули відповідь? Яка відповідь, батьки?
4.
О, батьки сказали 4. Це не я сказала. Значить, це ви не відповіли на це питання. Їхнє питання, слухайте уважно.
Тут бал. Тут бал за правильну відповідь.
Юрко, 2 бали.
Один.
Юрко зібрав, слухайте уважно, 6 кілограм паперу. А Тарасик у 2 рази більше. Скільки кілограм паперів зібрав Степан?
У 2.
Ти?
0.
Ой, оце увага, над якою я працюю з вами.
Юра попереду.
Юрчик перший підняв руку.
0.
0. А я не згідна.
Юра.
А я не згідна.
Ой, Дмитро.
Треба 6 додати 2 і вийде Степан.
Таки все-таки Юрчик прав. Чому? Поясни, Юрчик.
Ну, тому що за Степана там нічого більше не говорили.
Правильно, та тут говориться про такі задачі в нас є, знаєте? А в нас таких задач нема, коли ми говоримо, є овочі, а питається про фрукти.
2 бали оцінюється. Так, так.
Є овочі і фрукти, а питається тільки про фрукти. І є теж такі мудреці, які додають мені і фрукти, і овочі, і продукти. У нас тут ще одне питання. У нас часу дуже мало. Слухайте уважно. Літак долає відстань від міста А до міста Б за 1 годину 20 хвилин. Зворотний шлях він робить за 80 хвилин. Як це ви поясните? Це ваше питання, прошу.
Бо 80 хвилин – це година і 20.
Молодець, молодець.
Скільки оцінюється?
Прекрасно. 2 бали кожна порада.
2 бали.
Прекрасно, прекрасна відповідь і дуже швидка. Значить, дружимо з математикою. Що буде з козою, коли їй мине, їй лиш... Ой, вже не бачу. Що буде з козою, коли їй мине 6 років? Що з нею буде?
Буде стара.
Ваше питання.
Тарас.
Виростить. Вона буде стара.
Я природи з вами мовчу.
Ні, Тарас був перший.
Так.
Їй почнеться 7 років.
Правильно. 7 їй, молодець. Правильна відповідь. Ну, а тепер Так. А тепер, дітки, у нас є болівальники, яким дуже сумно, правда? Сумно. Тому ми з вами, прошу, слухайте уважно запитання. Так.
Команди не підказують болівальникам.
Ви команди не підказуєте. На дубі 3 гілки. На кожній 6 яблук. Скільки всього яблук?
Ноль, бо на тобі не росте яблуко.
Молодець. Правильна відповідь. Молодці. Так.
Скільки? Один бал?
Так, по одному балу. Далі вам. Назва якої птиці складається з 40 букв А? Молодці.
Один бал.
А в яку бочку не можна налити води? Володя. Молодчина.
Один бал.
Всі відповіді правильні. І так, вболівальники, ану вушко нагострили. З якої тарілки не їдять? Можна хором?
Пустої.
Порожньої, так. А який рік тягнеться один день?
Один бал.
Новий рік.
Ти хочеш, щоб ви знімали бали вашій команді? Тими завданнями або занадто легкі, або ви просто молодці. Вони молодці, так? Ну і нарешті в нас є веселий конкурс. Веселий. Так? Вони всі чекають смішинки. Але перш ніж перейти до смішинок, я все-таки хотіла б, щоб ви... Не знаю, що так. Я думала, що вболівальників буде лише... Не знаю, нема більше. Так, щоб легше було працювати над листівками, я вам дам... Ні, ні, тому ні. Так, отут треба було нам ручки, знаєте, ми... Ручки.
Я давала.
На двох одну я даю, на двох. Ти, Юра, з тим. Так, а ти складаєш загадку, складаєш речення. З цих розсипаних складів уложіть речення про нашу батьківщину. Ти вкладаєш речення. І Марта складає речення. Ні, дітки, ви теж робіть. У вас теж є Тарасику, дан є для тебе, дитино.
То ми маємо розгадати.
Ні, ні, вони мають розгадати, а ви маєте перевірити, там є відповіді.
Ясно.
Для вас є відповіді.
Ясно.
Ну чому?
Вон олівець є.
Помагай йому.
Вон.
Тарасик, помагай.
Ця команда вже розв'язала.
Підписуйте. Вже так швидко. Тарасик, іди сюди. Чи ти там помагаєш? Ну, помагай. Пиши, я не знаю. Я що відповіді маю знати? Ну, думайте, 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 думайте.
Йосип правильно, коляда, моторна.
Хай думають, хай думають.
Хай думає. Думайте всі, думайте, думайте. Отут може бути робочий шумок, може бути. Отут я згідна, ну-ну.
Зняти бали з команди.
Ну, інакше те покривало.
Є, скоро неси батькам на перевірку.
Уже зробили? Так. Речення.
Там речення правильно написано було чи ні?
І грамотно, подивіться, чи грамотно написане речення.
Значить, бал. Добавляй. Бал їм.
Так, я зараз скажу, скільки то ми оцінюємо.
Вам бал поставили за правильне речення. Вам теж бал.
Звичайно, не всі. Сьогодні закінчуємо, вже закінчуємо. Інакше ми
Хто стійку розгадав вже?
Так, давайте.
Що сталося? Можна. Дмитро.
Ну. Так, є готова відповідь хоч одна. О, Даринка вже занесла.
Дарина вже понесла.
Даринка вже понесла. І тут закінчена робота, так?
Давайте передам.
І тут все. А то можете взяти додому, якщо хтось не допрацював, допрацює вдома.
Головне, щоб з кожної команди була хоча б одна відповідь.
Так, головне, щоб була хоч одна відповідь. Одна, і ми зараховуємо. Все, решту швиденько сховали.
Ви перевірили, є слово правильне чи нема?
Допрацюємо, дітки, вдома. Так, діточки, золоті мої, допрацюємо вдома.
Правильне?
Все склали, допрацюємо вдома. Кишеньки маєте? Хто має листочок, допрацює вдома. Вдома допрацює. Все, все. Увага! Тепер те, що ви чекали, напевно, найбільше.
Є. 6 балів поставте вам.
Ви всі потомилися, правда? Втомилися. Тяжко, важко працювати. Тому ми зараз повеселимось, трішки повеселимось. І так, смішинки, веселинки. І так, починаємо з першої команди.
Ви клас веселий, ви мали би всі вийти.
Прошу. А де Мартуся наша?
Вийшла.
Прошу.
Слухаємо.
Мамо, мамо, я добру справу зробив.
Потомились, я вірю.
Яку, синку? Двоє пасажирів запізнювались на поїзд. То я на них нашого песика напустив, то вони так від нього бігали, що не встигли на поїзд. Тітко, скільки у вашому класі дітей? З вчителькою 35, отже без вчительки 34? Ні. Без вчительки в класі не залишиться жодної душі.
Дякую, що ти оцінила вчителя. Вчителя немає, дітей нема. Колись у мене була така дитина і казала, а я сказала, що мене не буде. Прийшла додому, каже, я не піду до школи. А чому? Бо завтра нашої вчительки не буде. Я не піду до школи, і я не йду.
І я не йду.
Так, ще є смішинки, веселинки тут, прошу. Ми одну команду вислухаємо, потім другу.
Бульваром якось няня йшла, няня саночки везла. Хлопчик в саночках сидів, хлопчик з саночок злетів. Бачить няня, легше стало і скоріш закрокувала. На базарі побувала, подивилась на товар, на пожежі поштовхалась, не щодня таке бува, солі пачечку купила, та іще шматочок мила. Ще й куму свою зустріла, з нею довго гомоніла. Раптом повз прийшли солдати, почали вони співати. І за ними наша няня йшла унова аж до бані. Озирнулася дарма, хлопця в саночках нема. Няня в розпачі безнадії. Де ж я хлопця загубила? Чи, можливо, на пожежі малюка водою змила, на бруківці, на базарі, може, десь на тротуарі. Так стоїть вона годину, де ж поділася дитина? А хлопчик біля дому жде, нікуди він не йде, бо не знає, що робити, вдома можуть насварити. Скажуть, що ж ти наробив, де ти няню загубив?
Так, є ще тут? Нема. Добренько, прошу. Ну якщо... Прошу, прошу, дитину.
Принесла з базару бабка бублика онучку. Я купила гостинчика, тиче йому в ручку. Дід схопився, те купила. Десь не в магазині, дай поглянути, чи можна це давати дитині. Потім батько обізвався, дайте глянути, чи можна, чи воно не саморобне, чи воно годиться. Після батька десь на кухні мати обізвалась, дайте глянути, чи можна дитині це давати. Доки м'яла та лизала батько, дід і мати, у внучаті не лишилось маку ні зернятки. І на комусь лишилась перевірка, у внучаті замість булки залишилась дірка.
Так.
Так, є ще смішинки? Прошу, Юрчик. Ходи на серединку.
Наша Галя вийшла з хати, аж на грядці поросята. Стала Галя їх курити. Хіба ж можна грядку рити? У вас ще їжі повна миска. Ну навіщо вам редиска? Доки Галя говорила, поросята грядку зрили.
Ще хочеш розповісти? Він ще хоче. Ну, дозволимо.
Вова в класі коло дошки, завдання не знав ні трошки, невеселий, як ніколи. Повертався він зі школи. Треба двійку приховати, щоб не знали мама й тато. А як виправлю на 5, можна буде й показати. У сараї, там, де дрова, заховав щоденник Вова. Заховав і побіг у двір до одноліток своїх. А на завтра вчитель знову викликав до дошки Вову. Ну а Вова коло дошки, завдання не знав ні трошки, і вчорашнього не знає, ще й щоденника немає. І до школи мати Вови розхвильована прийшла. В сараї там дрова двійку Вовину знайшла.
Добре. Є ще смішинки, веселинки? Чекайте. Добренько, молодці. Тепер вболівальники, прошу, Володя. Це за першу команду. Слухаємо смішинку веселинку.
Жила на світі качка-крячка. Ну, і артистка, ну і співачка. Зранку сонце ще не сходить, вже вона кря-кря виводить. Вчора крику наробила, навіть півня розбудила. Півник зі сну схопився, бідолаха розгубився. Сонний ще стрибнув на тин і кукурікав довго. З дідусем бабуся встали, крикуна нагодували. На годинник зазирнули, ще й півночі не минуло. Галасить був без причини, третя це була година. Не питав дідусь, хто
Хлопці.
Півень крилами станув, качці в очі заглянув, а вона до півня скаче. Безталанний ти земляче. Це ж я крякала, співала, по свій голос розвивала. Від сьогодні я нівроку, ноту можу взяти високу. Не питав дідусь, хто винен, підкрутив собі годинник. Йдуть з бабусею до хати, ще не ранок, треба спати.
Молодці, молодець.
Вболівальники приготували смішинку для другої команди. Прошу, хто підготував? Я давала завдання всім, щоб батьки не думали, що я вибирала. Я казала, готуйте.
Проснулася мама зранку і думає, треба доньку до садка відвести. А так лінь. Каже до чоловіка: вставай, відведеш доньку до садка, дам 20 гривень. Тишина. Почула донька, встала до мами і каже: мамо, давай я сама піду, але ти мені даш 50 гривень.
Добре. Є ще бажаючі розповісти смішинку, веселинку? Може, я кого обминула і ще хто хоче дуже щось.
Можуть батьки долучитися і прибавити теж по балу своїм командам.
Я так чула, що це вже без мене, але дитина, кажуть, я чула десь так, одним вухом, що він теж щось готував і потім прийде додому і скаже, а мені не дали слово. Прошу. Це вже поза нашим конкурсом, поза. Прошу, ти ж хотів розповісти віршик. Ще не вивчив? Ну тоді вибач, сонечко, як ти ще не вивчив, то вивчиш, і тоді думаю, що ми ще будемо не раз ще сидіти за цими прекрасними столами, в цьому прекрасному залі, і довчите, і ми послухаємо з задоволенням кожного. Хоче ще хтось щось сказати? Бо завдання було для всіх. Ніхто.
Хто може з любої теми принести командам ще по балу? Маркян, що можеш додати?
Я смішинку.
Давай. Задоволений.
Це вже поза конкурсом.
Вовк женився на лисиці, гризлись, не мирились. Дня такого не бувало, щоб не посварились. Якось раптом приключилось, диво в них велике. У лисиці народилось поросятко дике. Вовк лисицю доїдає, хоче закопати. Звідкіля воно взялося? Як могло це статись? А це ти, лисиця, каже, сам же постарався, називав мене свинею, та й свого діждався.
Маленький. Що?
Намотай собі на вуса, як чума і жінку, не сварися з нею часто, бо підсуне свинку.
Нічого не
Молодці! Хто ще хоче додати?
Почекайте, я так не вмію. Я так не вмію.
Він не розгубився, він взяв кадило і почав робити фаєр-шоу.
Ну, ви таке любите, я знаю.
І як кожен урок має підсумок, наш сьогоднішній урок, я казала, інтегрований, де ви показали, як там, Показали дійсно прекрасні знання. Я вами дуже задоволена, я вам дуже вдячна, що ви не підвели мене, що ви так прекрасно відповідали. Ваші відповіді були чіткі, змістовні. Я тішуся вами, що ви в мене такі гарні, хороші і думаю, такими будете ще кращими, бо дитина росте, розумнішає і стає кращими. Не хочу зараз назвати двох діток, які трішки заважали. Я думаю, що вони ще, напевно, замаленькі. Ну, інакше я не поясню, я часом так кажу, в садочок декого відправлю. І знаєте, казала, не вчитися, правда? Ну, я не буду повторювати, хочете батькам скажете, чому я відправляла в садочок. І так саме вирішальний момент. Підсумок, підсумок.
Поки батьки всією своєю командою підраховують бали, все-таки їм цікаво, хто ж переможець, правда?
Рахують.
Але хто би не був переможцем, ви достойно один одному зробили конкуренцію дуже добре, були підготовлені.
Ти хотів, що я тебе назвала?
І, звичайно, кожна з команд заслуговує на почесну нагороду за свої старання. І щоб ви мали змогу ще більше старатися, записувати всі свої цікавинки, все, що ви почули, побачили. І найцікавіше, щоб залишилось не тільки в голові, а й на папері на майбутнє.
А щоб вам було солодко, наші капітани команд, ходи сюди, ти тримай так гарно кульочок, а ти, Матвій, кожному,
Ви всі остаєтесь на місцях, тому що це не все ще.
щоб вам солодко було. Вони однакові.
Б. Б. Д.
А? А ви знаєте, я батькам скажу, це вже поза, то вже не знімайте.
Юля.
Я не маю.
Ілона з Яною добре відзначилися.
Мартусю, ну як? Я ти ж така в мене організатор. Нікого не минути, вболівальників теж.
Прошу. Хто подарує ще? Тримай.
Всі, нікого не минули. Всі всім роздали.
Софійка, тримай. Назар.
Одне чарівне слово почула, всі мовчать.
Дякую.
Тиша, то саме найцінніше в нашому класі. Ви не розумієте, навіть слів не треба зайвих.
О, ну нічого, батьки відчули, що все-таки дисципліна і порядок в класі є. І що, Назарчику?
Тримай.
Зараз. Всім дали, всім все дали, дитино. Блокнотики, напевно, давали команда, ну ви давали. Коли
Дуже справедливо і по-чесному, оскільки вчителька для вас сьогодні дуже багато старалася і готувала, напевно, буде доречно їй подякувати. Правильно? Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо вам за те, що ви так само дуже багато для нас зробили, для класу.
Кого найбільше балів?
Так само, щоб ви готувались на наступний брейн-ринг, мали в чому.
Добре, дякую, дякую.
А тепер саме цікаве по кожному представнику від батьківських команд прошу вийти сюди з підбиттям підсумків. І так, ой, що ж то буде?
Страшне буде.
Хто з вас перший візьме сміливість розпочати?
83 бали.
Це ця команда.
105!
83 бали. Запам'ятали? Ну, чи може на тому і закінчимо? Давай. І так, саме цікаве.
105 балів.
Вітаю переможців!
Голосніше, бо я не фотографувала.
Це ваше. А з вами ми зустрічаємося в травні, де ми підготовлюємося ще більше.
Ще гарніше. І маємо що? Надати відповідний удар. Правильно? Дякую усім.
Так, у мене був такий прекрасний учень, гарний учень, казав, головне не перемогти, так він, я дослівно передам слова, головне не перемогти, а головне участвувати. Так він мені сказав таке слово, участвувати. Так що не падаємо в паніку, стараємося, готуємося. Ваші відповіді були чудесні, прекрасні, я вами дуже задоволена.